У далекому тридцять шостому році, коли світ перебував на порозі значущих історичних подій, Австрія привертала увагу усієї міжнародної спільноти. Після підписання Сен-Жерменського мирного договору Австрія відстояла своє право на поділ земель за етнічним принципом. Тим самим вона отримала настільки дивний кордон. Для того, щоб не відправляти державу в пучину політичної та економічної кризи, країни Антанти дозволили монарху Карлу Першому зберегти своє правління. Однак його влада була обмежена парламентом. Також на Австрію були накладені відносно невеликі контрибуції. Де-факто, єдине обмеження існувало на будівництво воєнно-промислового комплексу, а також на будування чисельної армії. Австрійська республіка на старті має сім військових заводів та дванадцять цивільних фабрик. Збройні сили невеликі, а серед країн колишньої Австро-Угорщини вважалося, що Австрія має другу за потужністю армію. Незважаючи на те, що функція парламенту полягала в обмеженні влади короля, саме парламент сприяв розширенню його повноважень. Зрештою, прийшов час вийти з тіні та оголосити всьому світу про відродження Габсбургів на світовій арені. Проте важливо відзначити, що цей крок міг призвести до погіршення відносин з країнами Малої Антанти або навіть привести до воєнного конфлікту з ними. Тому перед тим, як вжити рішучих кроків, було необхідно налагодити дипломатичні відносини з Францією з метою отримання дозволу на підвищення військової потужності. Упродовж тривалих дебатів ми зуміли переконати французів у необхідності зняття обмежень Збройних сил Австрії. Особливу вагу надавав аргумент, що нацистська Німеччина докладає зусиль, щоб залучити Австрію до своєї сфери впливу. Цей аргумент став вирішальним, і Франція погодилася зняти обмеження, дозволяючи Австрії зміцнити свою армію. Але справжнім неочікуванням для нас стала подія, яка кардинально змінила баланс сил у Європі. У Німеччині розгорнулася громадянська війна, яка призвела до зіткнення монархістів під керівництвом Макензена з нацистською диктатурою. Цей несподіваний поворот має значний вплив на нашу майбутню зовнішню політику. У цей самий період часу по всій території Австрії прокотилася хвиля монархічних виступів. Великі міста, такі як Відень, Грац, Зальцбург та Лінц, впали під впливом монархічної лихоманки. Вулиці оживали від людей, які вийшли на мітинги, щоб виразити свою підтримку кайзеру. Завдяки спільним зусиллям правлячих кіл і населення Карлу Першому вдалося повернути усю повноту влади. Кайзер віддав обіцянку відновити колишню велич Австрійської імперії. Ці слова не пролунали марно, і навіть сусідні країни, розуміючи потенційну загрозу, вступили в геополітичну гру.
Найслабшою ціллю для майбутньої експансії ставала Угорщина. Для нас це був чудовий варіант, щоб поживитися, адже угорці і так насолили багатьом сусіднім народам. двадцять п'ятого лютого наша країна відправила Міклушу Горті ультиматум, де було оголошено про повну анексію його країни. Горті відкинув ультиматум, і того самого дня регулярна армія Австрії перетнула кордон. Ми стрімко просувалися вглиб угорських територій, зустрічаючи мінімальний опір. Проте при наближенні до Дунаю угорцям вдалося побудувати лінію оборони, і наш наступ призупинився. Несподівано для нас Швеція вступила на бік Угорщини. Ця держава протягом ста двадцяти трьох років уникала війни і тепер виявилася втягнутою в цю незрозумілу авантюру. Взагалі, які міркування керували Швецією, коли вона вступала на поле цього геополітичного конфлікту? На полі бойових дій сталися значні зрушення. п'ятнадцятого березня наші війська успішно перетнули Дунай та оточили три угорських дивізії. По ходу подальших боїв нам вдалося оточити й інші сім дивізій, які оборонялися за Дунаєм. Карл Еглессер продемонстрував свої таланти стратега під час цієї операції, що визналося нагородженням золотою медаллю за військові заслуги. У кінці кінців, після взяття Будапешту, угорці були змушені скласти зброю та капітулювати. Перед Австрією ставала проблема швидкої інтеграції нових земель. шостого травня кайзер надіслав телеграму до шведського президента з пропозицією мирної угоди, що передбачала закріплення наших успіхів та анексію угорських земель. Проте голова Швеції Алдін Хансон відмовився від ідеї мирного врегулювання. Шведська держава намагалася залучити й інші країни до спільної інтервенції проти Австрії, але цей конфлікт був невигідним жодній запропонованій країні. З кожним місяцем Швеція втрачала свій міжнародний авторитет, не підписуючи нашу угоду. Карла Першого турбувало те, що Австрія, маючи імперію, не має заморських колоній. одинадцятого листопада австрійські делегати відправились в Китай з пропозицією викупити Тяньжень. Була запропонована велика сума за цю територію, але військова інтервенція Японії стала перепоною для цієї угоди. Тяньжень перетворився на лінію фронту, і навіть якби ми змогли провести угоду, Японія вже б захопила б ту землю. Китайці не мали можливості підтримати таку угоду і підставити своїх європейських партнерів. Але, на щастя, малися й інші варіанти. З Китаю до Британії рушила дипломатична місія. І їм вдалося домовитися про купівлю північної частини острова Борнео. Британська імперія швидко прийняла нашу пропозицію, бо їм були необхідні кошти для придушення комуністичних рухів в країні та збереження стабільності всередині імперії. На північному Борнео була створена колоніальна адміністрація, а її очолив малий ерцгерцог Отто фон Габсбург. Цей крок надав можливості ерцгерцогові набратися досвіду в спілкуванні з туземцями на новонадбаному острові. Перед тим, як повернутися керувати Галичиною, та Лодомерією. Паралельно з цими подіями монархічні впливи з Австрії поширювалися і на територію Богемії. Цей регіон мав важливе значення для колишньої імперії, був справжнім серцем її промисловості та металургії. Включення Богемії могло стати суттєвою силовою точкою для Австрії у майбутніх експансіях. Таким чином, ми прагнули залучити цей регіон до нашої сфери впливу. шістнадцятого грудня монархічні сили здійснили переворот у країні. Це дало нам можливість практично приєднати Богемію до нашої країни. Офіційно ж цей процес був завершений до двадцятого січня. Приєднання Богемії стало сильним зміцненням нашої держави. Контроль над армією повністю перейшов у наші руки, а економіка Чехії відтепер працювала на нас. Багаточисельні австрійські території, які раніше були відокремленими, тепер вже не були такими. З плином часу залишався єдиний осколок імперії, який опинився поза її межами. Серед усіх підкорених країн ця земля була найлегшою ціллю. Словаччина страждала від політичних нестабільностей довгий час, аж поки в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Йосип Тісо не захопив владу в країні. Сам же Тісо був лютим нацистом, який навмисно йшов на зближення з нацистами в Німеччині. Але тепер, коли його зовнішньополітична підтримка вже відсутня, Словаччина опинилася без захисту. шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року був надісланий ультиматум Словаччині, де відзначалося, що увесь її територіальний простір повинен був перейти у склад Австрії. Тісо відкинув цю вимогу, та вже наступного дня ми оголосили війну. А за ще один день після цього Словаччина вступила у воєнний союз з тодішнім правителем Італії Італо Бальбо. Виявилося, що за Міланським таємним договором Італія гарантувала незалежність та територіальну цілісність Словаччині. Для обох країн Австрія виступала спільним ворогом. В такому важкому положенні війни на два фронти наша армія повинна була розділитися. Поки одна частина зупиняє наступ Італії, інша повинна знищити словацьку незалежність. Дата шістнадцяте жовтня увійшла в історію як день капітуляції Словаччини. Залишившись цілком на самоті з Італією та підконтрольною їй Югославією, ми також враховували наявність Болгарії у складі Італійського Союзу, яка, однак, не виразила бажання приєднатися до війни. Згідно до таємного Софійського договору, ми обіцяли їм передати Македонію та Південну Добруджу в разі нашої перемоги. Впродовж періоду до тридцять першого жовтня вдалося зруйнувати всі наступальні плани Італії. Низкою дрібних наступальних операцій ми крок за кроком визволяли територію батьківщини. Між третім та двадцять четвертим березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулася Воєводинська наступальна операція, під час якої ми відкинули ворога за межі Дунаю та оточили дві югославські дивізії. В ході Іллірійської операції ми відрізали зв'язки між Італією та Югославією. У середині липня було оточено три італійські дивізії на угорській землі. Врешті ми мали відрізати Югославію від Адріатичного узбережжя, аби завадити вивезенню італійських військ в Італію. Після досягнення цієї мети відбулася Альпо-Апеннінська наступальна операція, внаслідок якої італійці капітулювали.
Згідно з умовами мирної конференції, Австрія приєднала Венецію, Ломбардію, Іллірію, Боснію, Далмацію, Воєводину та Банат. Чорногорія, Сербія, Албанія та Італія стали нашими протекторатами. У свою чергу турки отримали острів Родос, а Ефіопія, що відродилася за мить до капітуляції Італії, отримала Еритрею. Ця війна принесла несамовиту славу австрійському війську, якого боялися усі в Європі. Також внаслідок війни Австрія зуміла значно розширити свої терени і отримала довгоочікуваний вихід до моря. Відтепер Австрія буде морською державою. Один з основних ворогів Австрії був знищений. Багато земель монархії досі перебувало під владою інших країн. Вибір пав на Польщу, одну з двох можливих жертв, яка анексувала землі Галицької корони. Перед цим було необхідно виконати обіцянку, дану Болгарії за її нейтралітет у війні. Албанія ж висунула свої претензії на регіон Косово. Ми не завадили окупації. тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року сербські босняки взялися за зброю, і наше військо було втягнуто в регіон для придушення повстання. В кінцевому рахунку ми змогли придушити опір та відновити контроль. Настала пора втілити в життя плани щодо Галичини та Лодомерії. третього березня було оголошено війну Польщі. Галицька наступальна операція допомогла нам оточити спершу дві, а потім і сім дивізій ворога. Далі нам було необхідно розділити Польщу на дві частини. сімнадцятого квітня ми дійшли до кордону між Польщею та Литвою та у процесі знищили п'ять шведських та дев'ять польських дивізій. Від тридцять першого травня до одинадцятого червня наші дії дозволили оточити двадцять три польські та вісім шведських дивізій. В рамках Балтійського наступу ми відрізали Польщу від Балтійського моря та захопили одну дивізію ворога. сьомого вересня ми розділили Польщу на три окремі частини. Покінчивши з кожною з них, Польща нарешті була поборена. Щодо Швеції, вона не демонструвала бажання йти на мирні переговори. Щоб захистити ідеї монархії, нам треба було захистити себе від червоних. Німеччина вже вдалася до активних воєнних дій проти ес ер ес ер. Зрештою, десятого грудня ми вдарили по комуністичній Франції. Ми намагалися якомога далі йти вперед, поки французька армія не встигла зайняти оборону. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року ми узяли Париж. чотирнадцятого січня гарнізон, який брав Париж, був оточений. шостого лютого ми змогли деблокувати угрупування. чотирнадцятого березня ми розділили Францію на три частини. другого квітня Франція капітулювала. Не дивлячись на те, що ми покінчили з французами, залишалися ще комуністи на сході, яких треба було розбити. Паралельно з цими подіями ми надіслали ультиматум Румунії про передачу Трансильванії. Румуни відповіли відмовою. Всього за двадцять днів ми розгромили румун, після чого ми повинні були ліквідувати залишок комуністів.
Bayern vor. Halt Schurke, die Büchse herunter, so tönt es von drüben her. Dich Wilddieb, dich such ich schon lange, von der Stelle kommst du mir nicht mehr. Dich Wilddieb, dich such ich schon lange, von der Stelle kommst du mir nicht mehr. Der Wilddieb, er gibt keine Antwort, er kennt seine sichere Hand. Ein Knall und gleich drauf ein Aufschrei, und der Förster lag sterbend im Sand. Ein Knallen und gleich drauf ein Aufschrei, und der Förster lag sterbend im Sand. Du bist heut im Zweikampf gefallen, der Wilddieb drauf reumütig spricht.
шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Радянський Союз та Швеція капітулювали. За результатами мирної угоди стався... Ой-ой-ой. <laughs> Думаю, післявоєнну мапу ви бачите достеменно. Скажімо так, німецька та австрійські імперії домоглися усіх своїх поставлених цілей та захопили усю Європу. Сама ж Австрія тепер спочиває на лаврах перемоги, маючи повний контроль над усією Південною та Центральною Європою. Що ж, така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Дякую тобі за перегляд цього відео, не забувайте писати коментарі. Також ви зможете підтримати автора монетою за посиланням в описі. Я збираю на мікрофон. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!